All you left me was a radio, and it goes like ooh.
Всім привіт, вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук. У нас сьогодні в гостях Анькевич. Знайомтеся.
Всім привіт, я Аня, мені дванадцять і бажаю вам гарного тренування.
І так, всім привіт. Ми продовжуємо наш челендж «Руханка для дітей», дитяча руханка, дитфіт, як хочете, так і називайте. Від цього суть не міняється. Сьогодні ми знову крокуємо. Сьогодні у мене в гостях Анькевич. Хто не знає, познайомтеся, подивіться попередні випуски, а ми розпочинаємо вже зараз. Оп, і, оп, і. Це просто звичайне крокування в сторони з відведенням, проведенням зігнутих рук в ліктях. Оп, оп. Приставляємо, не треба за себе. Хоп, хоп. Ще трішки. А може і не трішки. Таких у нас буде десять підходів по сорок п'ять секунд. Просто крокування, можливо, стрибочки. Є, і ми продовжуємо далі. Ап. Корпус трішки нахилений вперед. По черзі відставляємо ноги назад. І по черзі торкаємося до коліна і виводимо наші руки наверх. Ап, ап, і ще, і ще. Спину стараємось тримати максимально рівненько. Так, далі у нас з вами біг на місці. Хоп. Ух. І захлестом дістаємо п'яточками до сідниць. Не зупиняємося, не квапимось, кожен працює в своєму темпі. А ми вже майже закінчили цю вправу і переходимо до наступної.
Ще трохи не здаємося, продовжуємо в тому ж темпі. Вже майже половину ми з вами зробили. Залишається десять секунд до зміни вправи, приготувалися. Далі будуть звичайні крокування в сторони. І хап, хап. Руки в нас працюють від плечей. Пальці натягнуті на руках. І оп, оп. І ще приставили, відставили. Посміхайся, Янкевич. Елементарна рухова активність ніколи не буде зайвою. Особливо зранку можна як зарядку виконувати разом з нами. І ми вже будемо прямо зараз з вами переходити до наступної вправи. Ап, ап. В сторону приставили. Стоїмо на місці, тільки по черзі відставляємо ногу то праву, то ліву. І розводимо руками прямо за ногою. Нога в сторону і руки в сторону. Ап, ап. І коли приставляємо, збираємо все ж назад. І ще. Посміхатися вам не обов'язково, а нам обов'язково, щоб вам було приємно нас дивитися і виконувати вправи за нами. Є, а ми продовжуємо далі. І в нас вже імітація бігу на місці з колін. Раз, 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 ще, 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 оп, оп, і ще. Від плеча ми не роботи. Ще трохи. До кінця допрацьовуємо. Можна трішки подати корпус вперед, якщо ви прям дуже швидко вже набрали розгін. А якщо ні, можна на розслабончику, отак. Але ми не розслабляємось і продовжуємо далі. Вже незабаром будемо змінювати вправу. Приготувалися і прямо зараз ми продовжуємо наш біг. У нас пружинка, кожен раз у нас ніжки в колінах згинаються і розгинаються.
Руки працюють від плеча, не від ліктя. Не забуваємо про пружинку в колінах. Ми майже закінчили цю вправу, залишається зовсім трохи.
We were traveling the mountains.
І далі у нас права рука, ліва нога. Оп, оп, і ще, і ще.
Sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
Ви не повірите, наступна вправа дуже схожа. Вона прямо ідентична, але на іншу руку та на іншу ногу.
'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Приготувалися. Зараз будемо з вами міняти руку і ногу. Ап. До кінця допрацьовуємо. Лікоть, коліно. Хоп. І ще, і ще, і ще. Не зупиняємося. Оп. Фінішна пряма.
I remember the ocean,
Є, а ми продовжуємо далі. У нас бонусна вправа для вас.
we were traveling the mountains just to find the loudest seas. Sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first.
Хоч трішки сьогодні пострибаємо, а то все ходимо, бігаємо.
But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
До кінця допрацьовуємо.
'Cause I am happy on this island, wanna be my
Є, ми завершили сьогоднішній наш комплекс. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, ми зарядили вас позитивом, зарядили вас енергією, зарядили вас силою. Бажаємо вам міцного здоров'я. Не забувайте залишати свої коментарі, підписуватись на канал і до нових зустрічей. Па-па!